Коротше, в час ночі як гупнуло щось, так і світло вимкнулось. І до сих пір його немає. По прогнозам від ДТЕК, по-моєму, п'ятнадцятого-шістнадцятого січня тільки дадуть електрику. Чи працюємо ми? Так, друзі, дизель-генератор двадцять п'ять кіловат годин потужності, тут кіловат точніше, плюс додатково батареї, на малярки двадцять сім кіловат потужності генератор у нас стоїть. І ми в цих надзвичайно важких умовах все одно працюємо. Ми наперед подумали, що можуть бути такі проблеми, подбали і розуміємо, що ми одна із кращих компаній на ринку України, які привозить, робить вам машини. Ну не можемо же ж ми просто так взяти, привезти вам авто із США і сказати, вибачте, ми його робити не будемо, тому що немає світла. Так, потрібно було вкластися суттєво в кошти. Близько ста літрів соляри уходить тільки на день на забезпечення роботи сервісу, щоб все працювало, щоб ви могли приходити, замовляти автомобілі, щоб можна було їх вести, щоб можна було не просто привезти і дивитись на них, а їх ще й ремонтувати і відновлювати. Ось таким чином компанія Total Drive Hub працює і думає, дбає про своїх клієнтів. Звісно, це не так, як працювати на міській електриці, тобто там все-таки більше потужності і нам складно в цих умовах і дорого, але тим не менш ми все одно працюємо і не зупиняємося, незважаючи ні на що. Тому чекаємо на ваші дзвіночки, телефонуйте, скоро ми вам також можемо запропонувати новинки в послугах, тому що у нас скоро відкривається власний детейлинг.